Будьмо уважні. Як відійшли волхви, ось ангел Господній з'явився в сні Йосифові та й каже: "Встань, візьми дитя і матір його, та біжи в Єгипет і побудь там, поки скажу тобі, бо Ірод шукатиме дитя, щоб погубити його". Він встав, взяв дитя і матір вночі, та й поспішив у Єгипет. І був там <clears throat> до смерті Іродової, щоб справдилося сказане Господом через пророка, що мовив: "З Єгипту визвав я сина мого". Тоді Ірод, побачивши, що з нього насміялися волхви, дуже розгнівався і послав повбивати всіх дітей, що були в Вифлеємі і по всіх околицях його, від 2 років і менше, згідно з часом, про який допевнився у волхвів. Тоді справдилося, що мовляв пророк Єремія, кажучи: "Голос чути в Рамі, плач і ридання і голосіння тяжке. Рахиля плаче за дітьми своїми і не хоче втішатися, бо їх вже немає". Коли ж помер Ірод, ось ангел Господній в сні з'явився Йосифові в Єгипті та й каже: "Встань, візьми дитя і матір його, та йди в землю Ізраїлову, бо померли ті, що шукали душі дитятка". Він взяв, встав дитя і матір його, та й прийшов у землю Ізраїлову. А як почув, що Архелай царствує над Юдеєю замість свого батька Ірода, то побоявся йти туди, а навчений у сні пішов у краї Галилейські. І, прийшовши, поселився в місті, що зветься Назарет, щоб справдилося сказане пророками, що він Назарянин назветься.